Добрий день! Я президент Залізничненського ліцею. Вітаю з Днем місцевого самоврядування. Сьогодні ми вітаємо тих, хто щодня працює заради розвитку своїх громад, хто бере відповідальність, приймає рішення і творить зміни поруч із людьми та для людей. День місцевого самоврядування – це свято тих, хто знає, справжня сила громади починається з активності, ініціативи та бажання зробити життя кращим. Це свято небайдужих, цілеспрямованих і відповідальних. Ми дякуємо всім, хто працює в органах місцевого самоврядування, депутатам, головам, працівникам адміністрації, активним громадянам, а також молоді, яка вже сьогодні вчиться бути справжніми лідерами та громадянинами своєї держави. Нехай кожне наше рішення буде мудрим, кожна справа успішною, а кожен день наповнений довірою громади та вірою в майбутнє. З Днем місцевого самоврядування! Разом ми створимо громаду, у якій хочеться жити, розвиватися і мріяти.